Привіт! Ми приїхали гуляти в ботанічний сад, бо я за сім-вісім років життя в Києві ще ні разу тут не була на цвітінні бузку. Тут дуже гарно. <laughs> Ми вибрали погоду, просто буря. Починається. Холодно. Щас. Так. Зйомка не дуже. Холодно, вітер, пиль летить. Дощ починається. Not good. Але так пахне, все так цвіте. Ми ще не дійшли до бузку. Ну, просто кайф. Насолоджуємося тим, що є. Красота. І сонечко вже виходить. Щас я прокручусь. Терасик. Ну, сонечко не покажу, не зможу. Сьогодні шосте травня, другий день Пасхи. У нас вихідний. І так, я стрибую. Все, йдемо. І е, тільки сьогодні ми доїхали до цього бузку, хоча він вже дуже давно цвіте. У нас в Ж К багато бузку, тому ми, в принципі, цим насолодилися. Тут, напевно, вже перецвітає.
Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. This is all we got. Show me life, show me love. This is all we got. Show me, show me love.
Я знайшла проблему, що мене в публічних місцях дуже погано чути, бо я тихо говорю. Так от, е, ніде в Києві майже не було дощу. У ботанічному саду нас він застав. Ми промокли сильно. І довго промокли, бо ми дуже довго вибирали, де ми будемо їсти. Такі, типа, ні, китайська кухня, японська ні. <laughs> Але ми приїхали в японський привіт. Ми любимо такі кухні. Тому ми були в тайландському, китайська, ще якась. Я вже забула, на яких кухнях ми були, але ми таке любимо. Тепер ми в японському привіті. Привіті, так. Тут дуже прикольно. Нам дуже подобається. Ми чекаємо замовлення.
Такий теплий місо-суп. А ми вже їли місо-суп раніше? Да? Так тепло. З креветочками. Клас, ніби взимку чайочком грієшся. Я просто буду рекламувати цей заклад, бо тут реально крутий сервіс. Нам так все швидко принесли. Рисові кульки з вугрем. Да, ми брали? З вугрем. Так, це супер класний смачний чайок. Онігірі з вугрем і нігірі з вугрем і ще з чимось. Тарас, а що це?
Е, Нігірі з гребінцем і з вугрем.
З чим? А, з гребінцем. І чайочок. Так, я хочу похвалитися своїм черговим букетиком. А точніше тим, який в мене класний хлопець, що дарує мені квіти не тільки на свята, а й просто в будні дні, просто так. Ну, які ж вони гарнесенькі. Ой, шарханчик тут. Чому я квіточка? А пахнуть як. Ну, що за картинка? Ой, красота. Шерханчик, букетик. Ну, я зніму, <laughs> зніму упаковочку і покажу без неї вже. Треба їх трошки підрізати, поміняти водичку, бо вони в мене з учора стоять. Тоді шерханчику буде легше їх кусати, нюхати, да? Да не зганяю я тебе, можеш сидіти. Готово. Це так гарно, просто дуже естетично. Мені так подобається поєднання цих кольорів. Взагалі цих квітів, я не знаю, як називаються ці дрібненькі, але вони такі гарнесенькі, так класно, так по-весняному, такий настрій відразу. Шерханчик мій тут. Трояндочки дуже пахнуть. Фокус. Хм. Красота. Шукайте щастя в дрібницях, в букетику і в шерханчику. Хм. Клас. Хочу зробити у влозі розпаковочку. Моя бусиночка. Буду робити розпаковку разом з шерханчиком. А, почну з одягу. Я дуже давно хотіла замовити собі спортивний костюм і все ніяк не могла його обрати. Тобто, ну ніби мені подобається цього бренду, але щось не то, ну поки не буду замовляти. І це може тривати в мене роками з будь-якою річчю. Так от. Потім побачила на блогерах, рекламували бренд lilcorner, і я собі нарешті обрала спортивний класний костюм.
Па-да-дам! Я тільки принесла його додому з пошти, він <laughs> тут е, чехолчик, пильничок чорного кольору, він вже весь в шархані. Видно, так? Перше, що мене вразило, мені дуже сподобалось, це цей <laughs> пильничок. Мені дуже подобається, коли бренд заморочується і презентує себе як найкраще. Типу, це не просто там целофаночка і в коробку з-під нової пошти. Ну, типу, це також ок, але мені подобається, коли роблять ось так. Потім можна речі зберігати чи з собою перевозити охайно. Клас, мені подобається, як це виглядає. І сама розпаковочка. Я його ще не бачила, не діставала. Все роблю разом з вами. З любов'ю від lilcorner. Там були такий колір, світло-сірий, sorry, чорний та молочний. Мені чомусь захотілося саме такий світленький. Ой, він такий приємний, клас, такий матеріал приємний. Клас, мені, мені вже дуже подобається сам матеріал. Він дійсно до шкіри, прям, прям так хочеться <laughs> потрогати, одягнути. Я зараз примірюю і покажу. А, укорочена зіп худі, укорочена зіп худі, коротше, кофтиночка, <laughs> спортивна кофта, укорочена і штани палаццо. У мене розмір ікс ес має бути, чи ікс ес ес, якось так. Коротше, найменший. Клас, дійсно дуже приємний, тільки боюсь, щоб на мене не були вони сильно довгі. Всередині ось такий матеріал. Має бути легеньким, не утепленим, не на флісі. Так, я помірюю і покажу. Розпаковочка шамханчика, от такого от хлопчика, такого от вредного. Моя булочка, моя булочка така.
Inner fight, I can't hide. Trust a Godspeed. It's a way, it's a trust. Will be done eventually.
У мене рука тягнеться щось познімати тільки коли вихідний і я десь гуляю, бо вдома, мені здається, все дуже скучно, віддалена робота, ти просто сидиш вдома, працюєш, займаєшся якимись своїми справами і все. Чого цікавого. А коли суботка, то вже й повеселіше буде. Мурал дуже гарний, да? Ми приїхали на велотрек погуляти. Ну, не на велотрек. Нам подобається цей район. Тут е, недалечко мій університет. Походити, погуляти, сходити на Рейтарську, на молодіжну вулицю в Києві. Треба ж також себе уявляти молодіжниками. Да, Тарас? Ми ж не зовсім вже старі, яким скоро тридцять. Красота!
Моя любов. Так, так, так. Негарне сердечко, так гарне.
Basement vibes, inner fight. I can't hide. Trust in Godspeed. It's a way, it's a trust. Will be done eventually. I don't know when or what. I don't know a damn thing. Do my best to have fun. Want too much, probably. Let it flow, play and go. Don't stop the Godspeed. In case I make mistakes, better learn and hope. Maybe this will suck. It's a chance of luck. In case I'm running late, there's no time to wait. Run, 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 run. Basement vibes, inner fight. I can't hide. Trust in Godspeed.
Ми вже приїхали додому, погодували шерханчика, і тепер час для релакса. Я останнім часом люблю передивлятися фільми з Камерон Діас. І включила собі очілку, клубнічку, пробую другий раз. І тепер ця така солодка, смачна, бо перше я купила і думаю, м-м, взагалі не люблю купувати рано, все, що не по сезону, мені не подобається. Я не думаю, що воно там супервітамінне і так далі. Але зі мною можна не погодитись. Ця смачна, солодка, я вже спробувала. Тому зараз буде супер класний суботній вечір. Фільм з класною акторкою, клубнічка і шерханчик десь там бігає. Чик.